Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами почали розглядати молитву «Отче наш» і зупинилися лише на двох словах, а саме «Отче наш». Сьогодні будемо продовжувати наші розважання. Ми будемо впродовж тих наших наступних зустрічей завжди слухати вповні молитву, яку нас навчив Господь наш Ісус Христос, зупиняючись на окремих висловах цієї молитви. Слухаймо текст.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Ви почули цю молитву, яку Ісус навчив своїх учнів, і ми до сьогодні її використовуємо в нашому житті. А сьогодні у розважаннях зупинимося на отих словах, що йдуть після «Отче наш», а саме «Ти, що єси на небі». І отже, що таке є оце небо, <clears throat> про яке говориться у цій молитві? Бачите, коли ми дивимося, як євреї сприймали небо, то найперше треба чітко окреслити, що у самій молитві, у грецькій те, у грецькому тексті ми маємо множину, тобто «ти, що є на небесах». І отже, спробуємо подивитися, як собі уявляли євреї оте, що називається небом або небесами. Бачите, євреї, які перебували посеред різних народів, однозначно розуміли також і певні ті їхні е, вірування, ті їхні міфи. Так? І отже, вони вдивлялися також у те, що стосується отого небозводу, яке є над людиною, так? І розпізнавали цю дійсність. У тому світі, в якому жили євреї, однозначно велика кількість народів поклонялися е, різним, як вони називали, богам, які часто ідентифікували із небесними світилами. Це могло бути і сонце, це могли бути і різні е, зірки чи планети. Так?
Ми маємо у єврейських текстах певні відомості про те, що авторам Старого Завіту відомі певні сузір'я і планети. Спробуємо подивитися, як пише у книзі Йова, дев'ята глава, дев'ятий вірш. Він створив віз, косарів, квочку і комори південні. Однозначно тут йдеться про описання певних сузір, які могли зауважувати древні люди. Також можна ідентифікувати у Старому Завіті дві планети – Сатурн і Венера, про які згадується. Так і дуже часто пов'язують саме оце поклоніння Астарті, яке в'яжеться із Венерою. Коли ми дивимося на тексти Старого Завіту, бачимо, що там також навіть у єврейському народі є представлені поклоніння тим так званим богам, отим ідолам, які деякі євреї прийняли як богів і поклонялися їм. Ми бачимо, що це однозначно підкреслюється і в пророків, які картають їх за це. І також можете подивитися на вислів, який є представлений у книзі «Діянь апостолів» в сьомій главі сорок третьому вірші, коли диякон Стефан у Синедріоні представляє історію спасіння ізраїльського народу і говорить там про Молоха і Рефана. Практично вони є відповідниками отого Сіккута і Кіюна старозавітніх, які є, ототожнюються так, із е, певними отими богами, які пов'язані із е, небесними світилами. І отже, коли ми бачимо, що євреї однозначно мали дотичність до того, вони також і глибинно переосмислювали своє ставлення до е, тих так званих богів. І отже, однозначно, що така твереза думка, твереза лінія, яка прослідковується упродовж усього е, Святого Писання, вона вказує на те, що Бог є творцем неба і землі. Ця думка є вже у першій главі, першому вірші книги Буття. Тобто на самому початку Святого Письма вже є чітко окреслено, що Бог є творцем усього – неба і землі. І отже ми бачимо, що впродовж Святого Письма дуже чітко робиться наголос саме на тому, що Бог є творцем усього. Для прикладу, Ми можемо подивитися, як пророк Ісая в сорок четвертій главі двадцять четвертому вірші немов би передає слова Бога, каже: «Я Господь, я створив усе, я один розпростер небо». Ми бачимо, що у Старому Завіті таких висловів є дуже багато, які окреслюють те, що Бог є Богом-творцем. Так? Він є творець усього. І це є важливий момент, бо у, то, у тій дійсності біблійній наголос ставиться саме на Бога і людину. На Бога і людину, яка є у тому світі сотвореним, який є сотворений Богом. Бачите, сучасна думка, вона дещо по-іншому сприймає Всесвіт, так? Особливо після ілюмінізму наголос більше ставиться вже на людину і речі. І отже, все те, що є навколо людини, воно розпізнається як таке, що має служити людині. Людина стається немовби таким господарем усього, яка має владу і яка користується всім навколо для того, щоб забезпечити собі комфорт, добробут і так далі. Так? І це є певна зміна, яка сталася, бо вже у тому ж середньовіччі наголос ставився все ж таки на Бога і людині і був більш відповідний до того, що стосується Святого Письма. Адже Бог є Богом-творцем. Він створив усе. Людина не є господарем. Людина є лише поставлена Богом у те творіння. І отже, вона розуміє, що Бог є величний. Отже, євреї, які однозначно це усвідомлювали глибинно, представляють надзвичайно гарний вислів, коли вони збудували Богові храм. Так, і це є визначна подія в ізраїльському народі, яка остаточно показує оту осілість кочівного народу. Нарешті Бог отримав місце, яке більше не переноситься. Слухайте, як про це сказано у книзі, першій книзі царів, восьма глава, двадцять сьомий вірш. Чи Богові справді жити на землі? Та ж небо, небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм? І отже, це є дуже цікаво. Євреї, які поставили храм на землі, як однозначно те місце, яке виявляє Божу присутність, захоплюються тим дійством, бо розуміють, що Бога навіть самі небеса не вміщають. Він є вищий за все. Бачите, Ці речі є надзвичайно важливі, бо <clears throat> євреї чітко розуміли, що Бог є більший усього. Але зазвичай вони приписували небеса як місце осідку Бога. За, можна сказати, десь вавилонською певною такою традицією чи баченням древніх вавилонян, євреї вбачали три таких сфери, як небо, земля і те, що під землею. Тому деколи у їхніх текстах, старозавітніх, ми бачимо, маю на увазі єврейських текстах, ми бачимо саме оцю річ, яка стосується або неба і землі, як бінома, так, або в більшості тринома – небо, земля і Шеол. Деколи ми маємо замість землі море, так, але це є той рівень землі. І отже, небо завжди вбачалося як осідок Бога. Псалом сто п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш каже: «Небо – небо Господнє, а землю він дав синам людським». І отже чітко розділяється, що небо – це є Боже. То яке ж це є небо? Так? І отже, коли ми дивимося на те уявлення євреїв про небо, то ми маємо у древніх їхніх баченнях три таких рівні. Перший рівень неба – це було та складова, назвемо його небо, так, яка е, вміщала птахів і все те, що літало. Так. Тоді була, був другий рівень неба, це є те, що ми можемо назвати як космос. Так, оці всі світила, сузір'я і так далі. А третій рівень неба – це те місце, де, яке вважалося осідком Бога. Потім вже у подальшій традиції євреї ще розпрацьовували і говорили про сім рівнів неба або навіть десять. Але древній оцей аспект і традиційний – це є те трирівневе небо, де перших два рівні виглядають як матеріальні. Бо чи це є простір отих певних Божих творінь, які літають у тому повітрі, чи це є простір отих сузір і всього того, що ми можемо бачити на небозводі, і навіть того, що не, <laughs> не бачимо своїм оком, то третій рівень – це був, було небо, у якому був присутній сам Бог.
Тому, коли апостол Павло говорить про свій досвід, містичний досвід, який він описує в листі до Коринтян, він каже, що був узятий до третього неба. Оце третє небо, воно ідентифікується із місцем, де людина перебуває в особливий спосіб у Божій присутності. Деколи його ідентифікують із раєм або отим місцем, куди людина потрапить після Воскресіння. Так, і ми знаємо і віримо в те, що Ісус вознісся на небо. Ми розуміємо тут саме оцей третій рівень неба. І де ж він знаходиться? Коли ми можемо два перших рівня чітко розрізнити, то третій рівень неба неможливо ідентифікувати у просторі. Так? Адже це є духовний вимір. Це є щось таке, що виявляє Божу присутність. І отже, тут є доречно знову ж пригадати про те, що ми вже згадували, що стосується храму. Адже Бог, перебуваючи на небі, Він уприсутнюється серед людей. І ми бачимо, що в історії ізраїльського народу описується ту Божу присутність дуже часто у хмарах. Так? Адже хмара – це є та, яка закриває е, бачення людини, не дає можливості побачити і зазирнути за неї. Це немов би певна така дійсність, яка відмежовує людину від Божого світу. Але водночас у тій хмарі чітко усвідомлюється Божа присутність. Ми бачимо, що та хмара сходить на храм, коли Бог наказав його збудувати ще цей переносний храм, а потім вже й на той храм, який був збудований у Єрусалимськ... у Єрусалимі. Водночас євреї дивувалися цій дійсності, що Бог, який має осідок на небі, має присутність серед людей. Ісус однозначно ту дійсність розумів набагато глибше. Адже Ісус – це є Боже Слово, яке вийшло від Бога. Ми з минулого разу вже говорили про те, що тільки Син знає Отця, і тим може оповістити кому хоче про Отця. І отже, цей, хто зійшов із неба, про це гарно описує Павло у листі до Филип'ян в другій главі, так? Той, який, будучи Богом, став людиною і потім вознісся назад, він дуже добре знає, що таке є небо. І коли Його учні спитали: «Покажи нам Отця». Ми розуміємо того Отця, який є на небі. Ісус дав дуже чітку відповідь. Як, Филипе, ти стільки часу зі мною і не знаєш, що той, хто бачив мене, бачив Отця? І ми розуміємо надзвичайно чіткий момент. Ісус вказував на ту Божу присутність у Його особі. Адже Він є тим Богом і людиною водночас. І отже, Бог уприсутнюється у невидимий спосіб тут, у цій дійсності, в якій ми живемо, в тому числі і в кожній людині є відблиск Божої присутності. А особливо це є у тих, які є охрещені. Тому спробуємо сьогодні вникнути у цю дійсність неба, не як того простору десь, що є вище хмар, чи вище отих, отих всіх світил, які ми бачимо на небозводі, а оту дійсність, яка є присутня поміж нами. Навчитися бачити оту дійсність у нашому житті. Бачите, псальмопівець у сто сорок восьмому псальмі тринадцятому вірші каже: «Нехай ім'я Господнє хвалять, високе бо ім'я Його єдине, велич Його понад землю і небо». Велич Божа є величезна, неспівмірна із тим всім, що Він створив. І ми будемо це розглядати у наших наступних розважаннях. А сьогодні розпізнаваємо або вчимося розпізнавати ту присутність Бога у житті, яка і виявляє це небо, яке приходить у людське життя. Бо ми є громадянами неба, як каже апостол Павло. До зустрічі на наступний тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.